А по вулиці Соборності у Полтаві на відрізку від Котляревського до Златомісту сьогодні розпочали видаляти аварійні та сухі дерева. Це планові роботи, їх виконують працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Багато дерев виявилися порожніми всередині. На прибирання одного йде від однієї до двох годин. Як нам повідомили на підприємстві, скільки триватимуть ці роботи, поки невідомо, адже вони проводяться у пішохідній зоні.
Скільки нам вдасться, тому що там роботи пов'язані з дуже великим рухом пішоходів. Тому як будуть складатися відповідні роботи, наразі я вам сказати не можу. Але ми розпочали роботи сьогодні, будемо працювати до тих пір, поки на цьому відрізку вулиці аварійні дерева не будуть видалені повністю.
Тим часом по вулиці Ціолковського у мікрорайоні Алмазний в ніч на шосте вересня впало дерево, яке росло біля дитячого майданчика. Вже до обіду наслідки падіння ліквідували.